В кулуарах, на рівні відчуттів, на рівні, як це, чим пахнуть ці перемовини, наскільки вони для нас реально можуть бути ефективними тепер по тиску на Шольца з приводу леопардів і багатьох інших десятків питань, які там зараз мусуються.
Я можу відповісти виключно через кавовий вимір події. Тобто ми тут, щоб дивувати гостей українського дому смаком кави і українською гостинністю. Тому, перш за все, цього разу в українському домі значно більше людей, ніж будь-коли у минулому. І значно більше це можемо помножити на п'ять, ту кількість, яка кількість гостей українського дому, яка зазвичай відвідувала український дім. Тобто увага всього світу прикута до нас. Це перше. Друге, кулуари, перемовини. Мені важко коментувати якісь політичні моменти, тому що, відверто кажучи, у мене не було часу слухати. Єдине, що я можу почути, зрозуміти чи відчути, це діалоги між гостями, які приходять пити каву. Від звичайних українців, які приїхали в український дім, до політиків найвищого рівня. І я думаю, що це просто відчуття інтуїтивне, що якийсь Рубікон пройшли, і е, найближчим часом буде масштабна допомога е, Україні е, від кількох знакових гравців, я маю на увазі гравців геополітичних.
Ми говоримо про Європу зараз, ми говоримо про старий світ, ми говоримо про цих всіх Шольцев, Драгі а, і, а, і Макрона, які, тобто це ті фундамент, на якому стоїть, старий, стоїть стара Європа.
Так.
Поділіться, не називаючи, можливо, якихось інсайдерських штук або імен, щоби не, якщо ви не вважаєте за потрібне, але поділіться оцим а, присмаком кави по-давоськи зараз, про що, а, про що вони говорили, а, і, о, і, і десь з якого боку, в якому, в який напрямок нам слід дивитися зараз, а, чекаючи на цю допомогу і аналізуючи її можливий вплив.
Перш за все, я думаю, ми говоримо про військову допомогу, про озброєння і про важливі рішення, які можуть вплинути на ситуацію на фронті. По-друге, знову-таки, Швейцарія і люди, які відвідують український дім, це про фінанси, це про стратегію відновлення України. І, знову-таки, ось ця увага, яку зараз Україна привертає будь-де, а особливо зараз у Давосі, коли навкруги, певно, тисячі впливових, могутніх людей, цю увагу треба конвертувати в конкретні рішення на рівні бізнесу, на рівні е, візії, стратегії. Тому говорять про інвестиції, говорять про конкретні компанії, конкретні проекти, конкретні галузі, е, і говорять про відновлення України. Тобто відбувається е, діалог на багатьох рівнях, хто е, буде е, приймати участь у відбудові, відновленні України. Але все це можливо для всіх гравців, які зацікавлені в цьому, виключно після того, як настане мир. А мир може настати тільки, коли буде здобута перемога.
І я так трохи противним зараз буду, тому що Луганський, ну, Луганський, да, і це в цьому є іронія величезна і кайф насправді, тому що цей саміт в Лугано, який відбувався минулого року, куди понаїхали гетьманцеви і усіляка наша така, як це, замріяна, скажімо так, податкова еліта, які пропонували тоді: дайте нам грошей, але дайте спочатку грошей. Да? Як в тому одеському анекдоті каже: ты, говорит, рыбу жарь. Он говорит, так а рыбы нет. Он говорит, ты, говорит, жарь, рыба будет. Да? І оце ти жарь, рыба будет, воно, воно лунало там, те, що я зрозумів. Наші а, принесли якусь, ну, конкретику, тому що Захід при всій повазі до нас і при всьому їхньому захопленні, вони одверто охреніли від нашого спротиву, я теж це знаю. А, я знаю це на рівні дуже багатьох німців і французів, а, але вони про due diligence, вони про перевірку того, куди вони дають гроші. В нас буксували за часи Порошенка трастові фонди з НАТО, я теж знаю це не по чутках, а на рівні спілкування з тими, хто, хто ними опікувався в Брюсселі і в Монсі, в мілітарній столиці НАТО. Трастові фонди не працювали, тому що наші продовжували підсовувати туди фірми-прокладки або нічого взагалі. А, і, а, т-, т-, нагадаю, трастові фонди – це історія про те, що е, уряди е, донатили напряму гроші Україні на їх мілітарну допомогу. Але НАТО вимагало тоді конкретних фірм з конкретною історією, які готові це приймати і готові з цим працювати. А, ну, це такий бекграунд, ви його, Вадиме, я переконаний, знаєте в рази більше, ніж я, бо ви на місці. Але нашим глядачам просто нагадаю історію глобально наших прохань про інвестиції, зокрема в мілітарні. Як патронний завод у нас будувався десятками років і, і лишався питанням корупційним. І знову про це можна розмотувати клубочок довго. Моє питання таке, чи наші а, прийшли з конкретними оферами і з конкретним прозорим а, якимось аджендою, до якої можуть Захід залучатися, а, долучатися, не будучи а, у відчутті, що зараз його накажуть.
В мене є враження, що так, тому що декілька діалогів на рівні міністрів відбувалися в, в кімнатах для в meeting rooms. І в мене склалося враження, що діалог був конкретний, що, по-перше, у британців, у європейців вже є досвід. І крім довіри і симпатії, є досвід негативний. І я думаю, що зараз це буде на рівні конкретних е, е, прорахунків і, і звітності. Е, знову таки, в мене є друга батьківщина Великобританія. Я прожив там, я там з дві тисячі першого року, тому я можу, я добре розумію британців. І я розумію, для того, щоб говорити з ними на одній мові, треба говорити мовою результатів, мовою звітності і е, обов'язково максимально позбавити можливості якихось корупційних е, схем або просто е, оцього відношення, що дайте гроші, ми розберемося, як ними розпорядитися. Тобто я думаю, що е, цільова допомога можлива тільки з фіксацією конкретних е, термінів, конкретних результатів. І в мене склалося враження, що зараз цей діалог відбувається саме на такому рівні.
Скрипін мовчить, а, і це мене лякає.
Так, а що ти мені сказав, твоя редколегія, я не втручаюся. Я хотів би, щоб заставка була красива про Давос Шрьодінгера, але ти ж переш як паровоз, ти ж забуваєш про те, що ми візуально, а аудіовізуальний продукт, а не просто друкований. Ти газетяр прекрасний.
Молодець, да, це, ну, це один-один.
Так, тому я хоч, хочу заставку, а далі я запитаюся обов'язково.
Заставку давай. Давай.
Давайте заставку. Отак от, прекрасно. А тепер в мене є питання стосовно того, що вишиванка у вас супер, я одразу сказав. Ваші, наші глядачі вас впізнають, кажуть, це той, що возить каву на фронт. Ну, ну напевно. З нас кожен щось робить для фронту, але добро має бути тихим, як кажуть хороші люди, правильні, не виставляти це на показ. Якщо вас впізнали і знають, то це добре, тому що ви для мене ноунейм і незнайоме обличчя насправді. Це нічого поганого немає, якраз це дуже добрий, добрий знак. Е, і
Роман, я, я вам не, не верну, я вам не верну комплімент, я про вас знаю.
та мені не треба повертати, я просто кажу, що це добрий знак.
То ви, ви для мене нейм.
Коли багато людей, ну багато людей, реально, ти зустрічаєш і потім, потім перетинаються цілі долі.
Дякую.
Але менше з тим, там е, просто хтось, е, ну тобто я читаю москальські ЗМІ, та, які пишуть, що от там Туск сказав, е, здається, або не Туск, е, ну неважливо, хтось, хтось в Давосі сказав, що от від України втомилися, та? І Олена Зеленська, яка дістала повідомлення про броварську вчорашню трагедію, е, там вона не могла стримати емоції, але потім сказала, що вона не має відчуття, що від України втомилися. Ви сказали, що цей рік в українському домі там просто аншлаг, наскільки я розумію, це добре для нас. Про Україну ніколи не говорили на такому високому рівні так багато.
Так і є.
Чи є ця втома? Тому що Якщо міряти на себе і відштовхуватися від попередньої теми, скажімо, у грузин є досвід восьмиденної війни. Та? От вісім нуль вісім нуль вісім і плюс вісім днів війни. У нас війна вісім років, уже буде дев'ять років. Велика війна скоро буде рік незабаром. І ми втомлені, я не знаю, як себе збирати докупи щодня, але ми себе збираємо. Всі по-різному, але збираємо, і бізнес, можливо, працює. Ви можете підказати, як працює бізнес в цих умовах. Це А питання. І Б питання, чи дійсно є така втома від України, що було б дивним, тому що це все одно, що втомитися від, від життя. Тобто це суїцидальні настрої мають бути у цивілізованого світу, в чому я глибоко сумніваюся.
Роман, я не думаю, що є втома а, в класичному розумінні. А, на жаль, для багатьох людей у всьому світі те, що відбувається в Україні, зараз стало деяким серіалом, трагічним, болючим, але серіалом. І втомилися а, ті, хто сприймав все, що відбувається, як entertainment. Люди, які міркують, люди освічені, а тим більше політики і бізнесмени, вони всі стверджують, я можу цитувати, що вони стверджують, що це наша війна. Військові а, з багатьох країн світу, а я за час а, перебування в Великобританії кілька місяців, я відвідав а, декілька військових баз, де проходять а, навчання українські військові, операція «Інтерфлекс», а, з такою кавовою програмою. І мав можливість спілкуватися з військовими, британськими військовими, військовими з Австралії, з Нової Зеландії, з Канади і багато інших країн. Там точно не втомилися. Там точно не втомилися, там тримають руку на пульсі і знову таки на рівні Великобританії, тому що я добре розумію, що там відбувається. Є увага і є підтримка на рівні держави, на рівні армії і, що можливо головне, на рівні суспільства. Кількість українських прапорів, які я побачив у Великобританії, величезна. Британці відкрили і серця, і, і свої домівки для українців. Там зараз знаходяться, ну, певно, більше ста тисяч сімей. Тому Британія точно не втомилася навіть на рівні звичайних людей. Про інші країни Європи важко сказати, але з спілкування з десятками іноземців тут у Давосі у мене нема відчуття втомилися. Є розуміння, що це, можливо, тільки початок. Я маю на увазі, що ось наша, наша війна, вторгнення майже рік, що це, можливо, opening stage, тільки початок чогось значно більшого. І якщо Україна впаде, ми розуміємо, що буде далі. Буде Прибалтика, буде е, Польща і буде війна між НАТО і Росією.
Україна не впаде, це з багатьох обставин, але це, знаєте, не, не, не дискусія про це.
І е,
Там наша глядачка Фінік, вона не в Україні живе, пише, що у вас дуже класні джезви з гербами.
Е, от. Так що я тут роблю продакт.
Дякую. Це саме ті джезви, які ми відправляємо на фронт, Роман.
Так, і тому є product placement, невимушений product placement, і я, я чесно кажу, що я вам вдячний, тому що ви є очі там на землі, які можуть нам переконати, що від нас ніхто не втомився.
Це, це бойові джезви.
Я помилився, це цитували польського прем'єра та російські ЗМІ, там РІА Новості, зокрема, які я вимушений читати, цю отруту туди тицяти пальчиком, нюхати, але на язика не, не ставлю. От. І тому вам велика подяка, те, що ви робите. І все ж таки про український бізнес під час війни, це для, для мене важливо, тому що ми намагаємося відродити, скажімо, рекламу якусь для того, щоб заробляти, а не ходити і постійно глядачам нагадувати, що на ваших донейтах ми живемо. Ми, правда, живемо на, на донейтах глядачів. Інших, інших надходжень немає, і ми постійно звітуємо. Минулий місяць це було триста сімдесят дев'ять тисяч гривень. Попередній місяць на сто гривень, на сто тисяч гривень більше. І це наш ощадний бюджет. Нам не соромно те, що ми робимо, те, що ми думаємо. Український бізнес зараз як живе, чи здатен він витримати цю виснажливу, насправді, гонку або перегони для того, щоб Україна існувала. Тому що на фронт треба, щоб хтось щось відправляв. Не лише з бюджету державного, це теж наші гроші, але бізнес має працювати, обертатися гроші мають. От тут в мене от стосовно цього питання, і чи не бояться західні інвестори, це два питання в одному насправді, не бояться інвестицій в країну, в якій триває отака гаряча війна насправді.
Я, я зрозумів. Інвестиції – це, це розмова про великий бізнес. Я представник малого бізнесу. Я можу вам розказати, що відбувається в сфері гостинності, що відбувається в сфері, е, в сфері громадського харчування, ресторани, кав'ярні.
Ну окей, давайте так. Навіть, навіть цього буде достатньо, як індикатор певний.
Більшість тримається, але тримається виключно забезпечуючи е, команду, персонал е, якимось мінімум. Тобто мова про те, що мова про е, заробляти гроші не, не йде. Тобто дуже-дуже важко. Я це можу сказати по кількох прикладах е, бізнесу, які, з якими я добре пов'язаний і знайомий. Це обсмажка кава, це, це ресторани, це кав'ярні. От. Але якщо ми говоримо про інші міста, де, скажімо так, більш, більш безпечні, ми говоримо про Чернівці, чи про Львів, чи про Ужгород, то сфера гостинності, кав'ярні, ресторани навпаки квітнуть. В тому сенсі, що населення цих міст зросло, і коли в країні війна, такі прості речі, як кава чи смачна страва, стають такими містами між, такими мостами між, між тим, що відбувається зараз, і мирним життям. Тому чашка кави чи, чи е, смачна чи улюблена страва, вони зараз там в всіх містах, де безпечно, де бізнес може працювати, користуються попитом. Тому деякі види бізнесу страждають, деякі навіть припинили існування, можливо, до двадцяти відсотків, а в деяких регіонах навпаки виросли, зросли і відкривають нові локації. Я маю на увазі салони краси, я маю на увазі, знову-таки, кав'ярні, ресторани і, і заклади фастфуд, тому що є попит, зросла кількість населення, є попит, і, і, і зросло споживання також. Ось тому а, український бізнес тримається, навіть незважаючи на те, що кількість відвідувачів зменшилась, з'явилися додаткові витрати, як а, генератори і, і, і решта а, моментів, яких не було раніше. А, я не думаю, що якісь є перспективи на кшталт того, що нас не вбиває та робить нас сильнішими. Так, досвід буде, досвід буде потужний, але якщо це буде продовжуватися довго, то буде ситуація, коли вбиває. Будуть закриватися, будуть змінювати формати е, і шукати якісь можливості працювати далі. Будуть зменшувати кількість людей, які працюють в команді, і решта моментів, які ми називаємо оптимізація.
Ясно. Дякую вам щиро за відповідь. Ґрунтовно, мені все зрозуміло. Ну, принаймні на тому рівні, який ви мені надали знання. Ділитися знаннями – це вже добре. Це, це в бізнесі ви самі знаєте, що це, це дуже важлива історія. Так, Олексій.
Дякую.
Я зараз читаю паралельно чат, тому що перевключився, в нас мінявся, як це, провайдер інтернету, звичайного на Starlink, і перевключився з телефону, читаю тому чат. І для і дуже прикольно це бачити для українських глядачів багатьох а, формулювання от від Вадима щойно про сферу гостинності, воно а, їх, їм сподобалося, вони вперше його чують. Ну це, власне, а, you know, it's, it's hospitality. І це, ну, це, і це нормальне, це нормальне формулювання, так називається цей бізнес на Заході. Це бізнес, який пов'язаний з hospitality, з гостинністю, на, на відміну від оцієї совєтської кліше сфера обслуговування. Це не називається на Заході сферою обслуговування, це, власне кажучи, сфера гостинності, тобто це просто європейська мова. І в цьому випадку це не винахід Вадима, а просто західна мова, яку він використовує в українському перекладі, в українському контексті, що так само а, насправді важливо для усвідомлення оцієї цивілізаційної а, старої, старої межі, старого кордону, який пролягає між Совєтською імперією, да, де все було сфера обслуговування, і західним світом, де це не обслуговування, тебе ніхто не обслуговує, а тобі виказують гостинність і ти за це повинен платити гроші, тому що це сфера послуг. А це просто ремарка до нашого чату. У мене насправді питання до Вадима інше. А мене не було рік в Європі, я забрав свої речі з міста Фленсбург на кордоні з Данією двадцять сьомого лютого цього року, перед тим, як із Тбілісі, вже повернувшись з Тбілісі, поїхати на війну з моїми грузинськими братами. А, і весь цей час, останнє, що я зробив в Європі, я дав інтерв'ю газеті Morgen Post, там гамбурзький такий, і сказав, що ми на порозі Третьої світової війни, а, що будуть загрози і буде війна а, розширюватись, якщо а, Україна не зможе впоратись з цим агресором і так далі. Європейці на той момент дивилися на мене як на божевільного, а, продовжують дуже часто дивитися на нас як на божевільних і далі, дехто. Але а, я, е, живши вісім, шість років в Німеччині, зрозумів, що зараз єдиний страх серед еліт німецьких – це е, ядерні боєголовки Путіна. Вони е, бояться цього, це для них лишається психологічним стримуючим фактором, навіть коли це блеф зі сторони кремлівського карлика. І е, я не бачив там останній час, але я не був там останній час, і про це і буде питання Вадиму. Я не бачив там іншого страху. Мені здається, що вони до певного моменту лишалися в ілюзії захищеності, в ілюзії, що це стосується постсовєтського табору, це стосується колишніх а, провінцій імперії Московської, це не стосуватиметься Гамбурга і другої а, операції Гоморра а, там не відбудеться. М, Питання до Вадима таке, от як ви зараз відчуваєте, чи стали вони усвідомлювати екзистенційний ризик цієї війни, ризик перенесення її на північноєвропейську частину континенту, на центральноєвропейську частину континенту, чи вони лишаються в більшості своїй? Це, звичайно, таке відкрите питання, я не говорю про Макрона чи Шольца, я говорю про оцей настрій за кавою. Да? Чи вони почали усвідомлювати, що Путін не зупиниться, якщо він навіть зможе спалити Варшаву, що, звичайно, не станеться?
Мені здається, що так. Навіть на рівні звичайних людей, суспільства, людей, які п'ють пиво в англійських пабах, є е, страх, що ось цей комфортний рівень життя і безпеки може зникнути так, як він зник в Україні. Тому що, знову-таки, всі українці, які зараз за кордоном, кожен з нас це, це, це амбасадор. Все, що ми робимо, все, що ми говоримо, весь наш досвід і болючий досвід допомагає їм зрозуміти, що, що, що може трапитися в, в, в них. І вони не готові е, втрачати це. І, звичайно, люди можуть, можуть тиснути на, на, на владу, е, на політичні рішення. Тому в мене враження, що перше, зрозуміли, друге, зрозуміло, що це загроза. І тут можна говорити не тільки про Європу, а певно і про Америку, яка відкрито говорить про те, що якщо Росія використає ядерну зброю, то буде відповідь. І буде відповідь не просто по Росії, буде відповідь по керівництву. І я думаю, що сценарій, при якому керівництво залишається живим після відпов... удару у відповідь, такого сценарію немає. Тому я, я, я не думаю, що що це трапиться, що буде ядерний удар за, за, за сторони Росії, але якщо він буде, то я впевнений, що Європа буде відповідати, Америка буде відповідати, тому, на жаль, сценарій Третьої світової, він реальний, а, але, знову-таки, я, я проїхав за останні кілька місяців кілька країн: Туреччину, Італію, Францію, зараз я в Швейцарії, Великобританія. Якщо говорити відверто, багато людей просто налякані, тому що о, в, фактично поруч з ними відбувається те, що раніше вони дивилися тільки або в новинах, або в, у фільмах. І це було десь там, десь там далеко. А тепер це ось тут, поруч. І е, є страх, є awareness, тобто вони знають, що це є, що це відбувається, і вони бояться, щоб це не прийшло до них. Е, ось, певно, такою буде відповідь.
Хто попереджений, той не переможений. У мене останнє питання, Вадиме, я от зараз слухав вас, думав про свій якийсь словник часів війни, да, як в Амброза Бірса словник сатани, да, от такі слова, які є маркерами, і коли ти в одному слові можеш сформулювати заголовок. У мене питання, якби одним словом а, передати настрій публіки в Давосі на сьогоднішній день а щодо України, це було би а, надія, а, захоплення, а, недовіра чи страх? Або якесь ваше слово. Одним словом, одним словом передати оцей настрій.
Моє слово, моє слово, моє слово перемога.
Як би ви?
Нам всі бажають перемоги, розумієте? Декілька разів бажали миру, але більшість зрозуміла, що мир можливий тільки коли буде перемога. Тому бажають перемоги, тим більше, що слово, слово victory, воно в багатьох мовах, всі це розуміють. Тому перемога – це те слово, яке я використав у даному випадку.
Ну, так. Так. Вікторія Нуланд, наприклад. Так. Вікторі. Ну, це таке. Це, знаєте, вже вечірній стендап. Між іншим, у нас буде там запис шоу, але про це пізніше, тому що у нас гості на черзі. Після вас у нас уже на зв'язку є, є гість.
Вадиме, величезне дякую. А, я просто про перемогу і так далі. Рома Скрипін, щойно ми говорили з нашою кореспонденткою з Тбілісі, Хатією Хасаєю, і ми вивчали базис грузинської мови разом з нашими глядачами. І а, Гамарджоба або Гаумарджос, да, оце «Хай живе Грузія», насправді це переклад довільний. Сакартвелос Гаумарджос означає «нехай Грузія буде переможцем». І оце вітання, коли грузини вітаються на вулицях, вони вітаються, кажучи одне одному «гамарджоба», це не добрий день, це нехай ми будем, нехай ти будеш переможцем, нехай ми переможемо. І це теж victory, просто в грузинському словнику. Тому дякую за це слово victory, воно сьогодні в нас сквозить просто в етері, починаючи від е, печальних новин з Тбілісі, коли Бубок і Кобідзе проводили в останню путь в українському прапорі грузинському, і до Давосу, де ви зараз варите каву. Неймовірно ви це робите. Спасибі вам за вашу роботу і за час долучитися до наших етерів. Я сподіваюся, що будемо продовжувати контакти і експертизу взаємну.
Та, за смачну каву від глядачів. Вони про це все це знають, а я, бачите, виявився невігласом, але тепер буду знати. Так що дуже радий знайомству, насправді.
Дякую вам.
До зустрічі, та, до зустрічі в реальному житті, сподіваюся, тому що це теж важливо.
Було приємно поспілкуватися. До зустрічі.
Свій до свого по своє. Дякую за вашу небайдужість і за, за всі слова, які ви сказали, важливу інформацію. Ну що,